Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачні та хрумкі канапки, які можна приготувати собі на сніданок або ж пригостити своїх гостей. Отож, розпочинаємо. До рослинної олії всипаємо італійські трави, перемішуємо все до однорідності і залишаємо на 5-10 хвилин. Багет або ж звичайний батон розрізаємо на невеличкі шматочки. Дуже грубі і тонкі сильно я не роблю, як звичайні бутерброди. Минуло 10 хвилин, перемішуємо ще раз олію зі спеціями і за допомогою силіконової щіточки змащуємо батон. Змащуємо так, щоб вся поверхня була у приправах. Буде набагато смачніше. Ставимо в розігріту духовку приблизно на 5-10 хвилин. Нам потрібно, щоб зовні хлібчик був хрумкий, а всередині залишився м'якеньким. Минуло 5 хвилин. Хлібчик став хрумким. Тепер чекаємо, поки він повністю охолоне. Кожну скибочку багета змащуємо крем-сиром. Поверх сиру виложуємо ковбасу, можна шинку, теж буде дуже смачно. Поверх ковбаси свіжий огірочок.
Зверху по бажанню можна прикрасити ще свіжою зеленню. У мене сьогодні кріп, петрушка і ще я даю маленький шматочок перцю чілі. Ось і все, друзі, канапки готові. Надіюсь, вони вам сподобаються так, як і сподобались мені, коли я їх куштувала вперше. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.